До Дня Соборності мистецькі колективи за підтримки КМДА організували фестиваль єдності «Обіймись, Україно». На урочистому концерті побували наші журналісти.
Всеукраїнський фестиваль до Дня Соборності проводиться уже 11-й рік поспіль. Нині захід покликаний об'єднати українців музикою і словом, тому і називається відповідно «Обіймись, Україно».
Єднання народу – це основний фундамент, на якому повинна будуватись держава. Якщо буде всенародне єднання народу, значить, ми переможемо. Тоді не страшні ні вороги, ніхто. Тому що в єдності наша сила.
Фестиваль єдності – проект благодійний. До організації заходу долучилися районні адміністрації міста Києва, Міністерство культури та оборони.
Ми всі працюємо на те, щоб об'єднати нашу країну. Минулий рік він був крайне важкий і тим паче і продовжується певне ускладнення в зв'язку з якби такою дискримінацією нашого населення з боку північного сусіда Російської Федерації.
Мистецтво єднає націю, саме тому більше 20 аматорських і професійних колективів практично з усіх куточків України погодилися взяти участь у фестивалі.
Потрібні такі заходи проводити, тому що люди повинні жити у мирі, у добрі, у злагоді. Всі ми любимо Україну, і всі ми любимо нашу землю. І всі ми любимо і схід, і захід одинаково.
Я думаю, саме в таких святах іде також об'єднання народу країни, які осмислюють, ну, я знаю, своє життя.
Підготувалася до Дня Злуки і Укрпошта. Спеціально до свята Української соборності підприємство випустило нову символічну марку.
Це дивіться, це західні орнаменти західного регіону та східного регіону. Тобто це об'єднали в одну марку, щоб показати, що Україна єдина, неділима. Тобто сьогодні ті події, які відбуваються, на жаль, жахливі, і сьогодні люди гинуть, але гинуть вони за свободу, за соборність, за нашу незалежність.
Організатори сподіваються, що саме таке свято допоможе усвідомити українцям всю велич своєї нації та стане ще одним натхненням у боротьбі за свободу. Юлія Боднар, Данило Городецький, телеканал «Київ».